Доброго дня, вас вітає канал Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас буде два ведучих, два Олександри. Один Олександр — власник цього автомобіля, який їздить з водієм, працює у дорозі, паралельно дивлячись найкращі бої Майка Тайсона. А другий Олександр розповість про всі його технічні властивості, те, як себе відчуваєш за кермом цього автомобіля і як тебе сприймають всі інші автомобілі навколо тебе. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку і написати коментар з приводу цього автомобіля. Кожна поїздка на цьому автомобілі — це начебто квиток у бізнес-клас, у справжній лайнер. Ти не їдеш, ти пливеш. Тебе нічого не турбує, ти вже всюди встиг, тебе є час помоніторити, що коїться по робочих справах. Тебе везуть і тебе нічого не відволікає, не піклує, що там коїться за тим вікном. Все, в тебе вже все є, ти всюди встиг, клімат, контроль задній дує, монітори працюють, на пульті батарейки замінив і поїхали, і не на одну тисячу, десь кудись на море відпочивати на якусь віллу до друзів. Але уваги ще потребує те, що комфорт для заднього пасажира ніяк не гірше за комфорт водія. Друже, як ти? Що ти скажеш? Подобається рулити, педалювати? <laughs> Отже, окрім внутрішнього світу автомобіля, зовні він виглядає не менш брутально, динамічно. Я не знаю, що багато чого можна сказати, але зустрічайте lx 570. При створенні Lexus LX 570 я поставив перед своєю командою основну мету – розробити рамний, справжній позашляховик, який зможе проїхати будь-де і будь-як, При цьому, щоб пасажири не втрачали справжній комфорт Lexus. Це слова головного розробника, інженера саме LX 570. В нас це вже третє покоління, яке протрималось найдовше з 2007 по 2021 рік. Це в нас перший рестайлінг, який вийшов у 2012 році. Неозброєним оком можна одразу помітити характерні відрізні риси від ресту і до ресту. У нас вже був на каналі дорестайлінговий LX, якщо цікаво, можна на нього подивитись. Основні характерні визначні риси – це бампер, а точніше передня решітка, яка є іксообразною, як і на актуальному наразі модельному ряду Lexus. Вже обновили оптику, тобто додали ось таку ресничку, тобто яка є на сьогодні визначною картою Lexus, у всіх актуальних моделях вона є. Також замінили задні фонарі і незначні виправлення ресту у салоні автомобіля. При цьому Lexus до 2016 року, до другого вже рестайлінгу, всім нам знайомому, комплектувався одним тим самим мотором. Це 5,7 V8 3 URFE. І в ресті вже підвисили його потужність, тому що на доресті була потужність 367 кінських сил, сьогодні в нас вже 383 кінських сил і 540 моменту. Також автомобіль має змогу розігнатись до першої сотні за 7,5 секунд. І ви просто представте, це рамний, великий позашляховик з максимальною швидкістю у 220 км за годину. Тільки чутно дзвін монет, які капають у бак. Взагалі, Toyota і Lexus завжди були фаворитами публіки, для яких на першому місці була саме надійність. І тому ці автомобілі, як і 200-ки, перше і друге покоління LX взагалі була зроблена на базі Lexus, Toyota Land Cruiser Prado 200. І для тих, і для інших пробіги у 300, 500, 600 тисяч кілометрів – це взагалі дуже нормальна практика. У нас саме 330 тисяч кілометрів. Звісно, при правильному догляді за цим автомобілем цей пробіг не сильно дуже і сказався на його основному стані, тому що Lexus ще в ті часи міг робити нормальну шкіру, яка не заламується після 100 тисяч кілометрів. І взагалі, ну, Нема ніякого натяку на пробіг більше, ніж 100 тисяч кілометрів. А запас прочності всіх агрегатів, а саме двигуна та коробки та редукторів, мостів і тому далі, також є значно вдалим при своєчасній заміні мастил в усіх агрегатах. Цей двигун комплектується з шестиступеневою автоматичною гідротрансформаторною коробкою від компанії Aisin, яка вже перевірена часом і взагалі не потребує ніякої вашої уваги, окрім заміни масла у раз там 100 тисяч кілометрів. Щодо габаритів автомобіля, то довжина автомобіля чуть менша, ніж 5 метрів, вага під 3 тонни, але це ж великий рамний позашляховик, він і має таким бути. Щодо підвіски, тут у нас вона гідравлічна, середнє її положення це 225 мм, а найвище 265 мм, це стан, як то кажуть, на ципочках. Але ви при цьому зовсім взагалі не відчуваєте ніяких нерівностей, ґрунтову дорогу і тому подібні речі, тому переходимо далі у багажне відділення. Щодо задньої частини, форм-фактор такого куба, весь чорний, на тонуванні, все як ми любимо, але переходимо все ж таки до нашого багажного відділення. Об'єм його 909 літрів. І це ми ще не складали задній ряд. Ви просто уявіть, скільки всього тут можна перевозити. Але попри те, що їх можна відкинути уперед для більшого місця для ваших речей у багажнику, його <laughs> можна відкинути і в обратну сторону. Тобто при довгій поїздці ви можете взагалі повністю лігти ось так. І ще й електропривід присутній. Ще б його не було за такі гроші. Також в цій поличці зберіглись всі інструменти, на які можна подивитись. Я не знаю, що тут. Тут є все. Ключик на 10, на 12, на 14, ну, отвертка, даже, ну, ось, колупать когось, хто погано себе веде, і той, хто потрапив в багажне відділення цього автомобіля. Також, йдемо далі. Що в нас тут? Час. Час забирає все найкраще, тому не будемо відволікатись на деталі, їдемо далі. Тож, місця вистачить на всіх. На всіх послушних і непослушних ваших знайомих.
І, звісно, власники таких автомобілів кошти все ж таки рахують, і тому газик, балон, все є, все економічно, довго. Ну, ви уявіть, що у вас тут мінімум два бензобаки, і ви можете проїхати більше 1000 кілометрів на цьому кабані. Так, все, друже, часу вже немає. Я свою частину закінчив. Зараз в мене зустріч. Через пару годин забереш мене у центрі і доби цей вже відос, доснімай його сам. Так, добре, шеф, зрозумів вас. Ну що ж, друзі, доброго дня і вам. Мене звати також Олександр, і я водій цього автомобіля. Тому запрошую вас на тест-драйв. От одразу потрапляючи на місце водія, тут не хватить вам пальців футбольної команди, щоб перелічити всі функції цього автомобіля. Але я це намагаюся зробити. Пам'ять для трьох водіїв водійського сидіння і руля, електропривід руля, зрозуміло, підігрів руля, електросклопідйомники, <laughs> камера 360, люк, музика Марка Левінсон з дуже крутим басом і класним звуком. Щодо клавіш, які знаходяться під правим перемикачом двірників, це блокировка диференціалу, зручний вихід з автомобіля, тобто коли ви нажимаєте на цю клавішу і приїжджаєте до вашої кінцевої точки, автомобіль максимально опускається вниз, щоб було зручно виходити. Відключення шторок, подушок, тобто якщо ви виїжджаєте у кудись у таке жорстке бездоріжжя, і в якому будуть присутні великі нахили як вліво, так вправо, краще їх відмикати, щоб не стрільнули. Також є окрема клавіша для виключення електропривіду багажника. По ліву руку у нас знаходиться омивач фар, регулювання дзеркал, підігрів керма, відключення стабілізації, відключення інтелектуального освітлення і клавіша відмикання з салона кришки багажника. Переходимо до центральної консолі. Як ми бачимо, бокс ще продовжується, другий раунд. Коли автомобіль знаходиться у паркінгу та на ручнику, одразу можна вмикати ті відео DVD, які транслюються для заднього ряду. Чуть нижче блок клімату, зрозуміло, так, чуть нижче ще дисковод на 6 дисків, саме у ресті додали 6 дисків. Регулювання гучності та переключення треків, якщо ви щось слухаєте з диску або з телефону. Чуть нижче нагадує Toyota, тому що саме в 200-й Toyota такі ж самі Кнопки регулювання вентиляції або підігріва передніх сидінь. Ну і взагалі зверніть увагу на шкіру. Вона просто всюди, вона дуже м'яка, дуже приємно до неї доторкатися. На центральній консолі біля перемикача передач знаходиться клавіша Power, Eco і Two End, тобто або Second. Power – це спортивний режим коробки, Eco – це нормальний режим коробки, Second – це узимку вона може трогатись з другої передачі. Зрозуміло, що це мультилок, тобто можна заблокувати коробку. Якщо автомобіль хтось захоче привласнити без вашої згоди, то в нього це так просто не вийде. Також в автомобілі є мітка спеціальна, без якої він не запуститься. Спускаємося нижче до чотирьох таких жорстких, таких масивних тумблерів. Перший тумблер від водія це ряд понижаючих передач. Другий тумблер відповідає за круїз по офроуду. Далі тумблер регулювання висоти гідравлічної підвіски. І останній тумблер, найближчий до пасажира, це регулювання жорсткості самих стойок, тобто комфорт, нормал і спорт. Зрозуміло, що в комфорті вона більш така м'яка, валка, у спорті більш така зажата і може рулитись. Також в нас є холодильник, також управління клавішами камер 360. Ось зараз передня та бокова камера, тільки бокові камери і бокові камери вигляд ззаду. <laughs> Ну, зручно. О, і вигляд спереду і спереду справа, щоб було комфортніше дивитись за бордюром і ні в коєму разі не зачепити його ось цим ось красивим графітовим 20-м колесом. Тому, по-перше, і ще забув клавіша, це допомога підняття і допомога при спуску з гори. Також все це працює. І клавіша OFF – це відмикання гідравлічної підвіски. Начебто по першому огляду сказав все, тому можемо рушати. А зараз в нас є 65 секунд червоного світла, щоб сказати про те, що ми зараз будемо пробувати розігнати цю машину від нуля до першої сотні. Паспортні дані, як ми знаємо, 7,5 секунд. Ось і буде цікаво, що саме в нас вийде. Переходимо в Ручний режим. Перша передача під рульові лепесточки, начебто це якийсь F-Sport, я не знаю, Lexus ES, але це LX. І дуже впевнено себе почуваєш на ньому, сидиш високо, нібито як водій маршрутки, але дуже престижної маршрутки. І, як на мене, немає жодних питань у місті. Так, є історія про те, що паркуватись буде не дуже зручно, але у вас є камера 360, і ви кожний кут зможете подивитись як і через величезні дзеркала, так і через камери 360. А зараз поїхали. Друга передача і вже 100 км за годину, ну як для такого рамного позашляховика, дуже круто їде, почувається сила атмосферного двигуна 5,7, V8. Мені ну, сподобалось, звісно. При цьому завод-виробник по бумагах пише, що змішаний розхід буде у вас 15 літрів. Ну, давайте спробуємо подивитись, який же буде розхід у нас на круїзі. Якщо рухатись зі швидкістю 70 км за годину, у вас розхід буде 9-10 літрів. Але, звісно, так ніхто і ніколи не буде їздити на цьому автомобілі, тому що людина, яка купляє цю машину, вона вже 100% знайома з Toyota, але якщо не знайома, то точно багато чула про цю машину. І тому знає, що 5,7, знає його розхід, знає його переваги. І для людини не буде питання купляти чи не купляти таку машину тільки із-за розхіду. Тому що це вже питання зовсім не першочергове. Зрештою, середній розхід у нас за нашу поїздку вийшов 18 літрів, це дуже спокійний темп. Звісно, як казав власник цього автомобіля, розхід на цьому автомобілі залежить від тяжесті вашої правої ноги. Тому все, як то кажуть, у ваших ногах, але кажуть в руках, але у даному випадку ногах. Я впевнений, що серед наших підписчиків є і підписниці, які також можуть розглядати до покупки такий автомобіль. Тому саме для цього ми ще взяли нашу колегу Діану, яка зможе передати свої відчуття і свої враження від цього автомобіля, від знаходження в ньому і від їзди як на пасажирському, так і на водійському сидінні.
А тепер відійдемо від того, що це люксовий позашляховик, а візьмемо тільки позашляховик. І як вмикати ряд понижених передач? Треба перевести коробку у нейтральне положення, натиснути на L4, все. 4L, відключення стабілізації. І тепер так званим внедорожним круїз-контролем ми вибираємо, на якій ми зараз місності, тобто крупні камні, камні і грязь, щебінь, грязь і пісок. Ось зараз у нас грязь і пісок, все, ми відпускаємо, переводимо у драйв, відпускаємо тормоз. Підвіска автоматично починає підніматись у своє найвище положення. Одразу вмикнулась передня камера та бачимо траєкторію коліс. Попробуємо спускатись за допомогою цього круїзу. Ноги я взагалі не тримаю ні на яких педалях, тільки рулю. Оп-оп-оп. Ну все, ну це взагалі нічого для такого автомобіля. І треба ж розуміти те, що ми зараз їдемо на звичайній шосейній резині, звісно, ніяк не підготовлені, але якщо навіть ви різко там поїдете на дачу чи кудись, де буде такий пісок, LX з цим справиться взагалі без питань. Тобто ви бачите, що автомобіль можна розвернути на 180 градусів на дуже маленькому радіусі, хоча ви ж бачите, які вона має зовнішні об'єми, але радіус тут просто вражає. Передній диференціал без блокування, але у системі ESP є її імітація. Також LX 570 комплектується системою протибуксування, називається ATRC, який працює в парі з Crawl Control. Тобто всі ці підйоми, спуски, все це працює ось, ну, наглядно видно, як працюють ці системи, як блокується кожне колесо. І ну, це вражає, що він може, ну, Слово сполучення «можливо все» — це саме LX 570. Можливо, з ним все.
А мені, як глядачу, дуже сподобалося, що така автівка, як Lexus 570, такий luxury vibe, який має, дуже потужно долав ці випробування, піднімався на горку, спускався, ну прям таке шоу створював. І, до речі, дівчата, дуже хочу підмітити цей колір, він такий прям блискучий, блискучий, і жодна пилинка не видна <laughs> на цьому кольорі. Ну, сідаєш дуже зручно, сидіти, дуже м'яка шкіра, доволі таки легко керувати. Якщо чесно, я не знаю всі ці кнопочки, але мені вони не потрібні, тому що в мене є просто R, D і все, хватить. Ось я взагалі звикла їздити на таких більш маленьких автівках, але мені доволі таки зручно, дуже зрозумілі ці габарити LX, хоча він тут 5 метрів. Дуже зручна мультимедіа з сенсорним екраном, і доволі таки чітко все прописано, загружені всі карти. Є також люк. Кому не вистачає світла, то це дуже-дуже великий плюс. І знаєте, мені подобається те, що тебе всі пропускають. Ось, ну, це ж взагалі просто фішечка цієї автівки, що ти в авторитеті.
Ось на цьому ми і завершимо наш відеоогляд на цей автомобіль. Ось ми і зустрілись у центрі нашого автоцентру Volvo, на якому стоять всі наші автомобілі. Тому, якщо ви шукали саме такий автомобіль, можете приїжджати саме до нас. Олександр, є що сказати? А я скажу те, що, володіючи цим автомобілем на сьогодні, ви економите дуже немалі гроші, тому що нова така машина стоїла за 100 тисяч доларів. А сьогодні за вже доступніші кошти можна отримати весь цей спектр функцій, специфікацій, комплектацій за ось таку суму. Тому, якщо ви шукали саме такий автомобіль, не забувайте підписуватись на наш канал та писати свої коментарі і ділитися своїм досвідом, якщо у вас була така машина. Ми знаходимося за адресою вулиця Княгині Ольги, 19Б, тому чекаємо саме на вас. Всім гарного дня і бережіть себе. До зустрічі!
Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro розповімо на YouTube каналі.